Тоді вже дивитися конкретно. Ми ж можемо внести зміни в те положення, але ж то ж, ну, це ж не є аксіома, що вона раз ми прийняли, і це вже все на всю оставшуюся жизнь.
Того. Просто якщо ми зараз нульову ставку,
Ну, але скажіть, будь ласка, магазини будуть платити цей податок?
Да, буду.
Кафе, бари будуть
Магазини будуть.
Крім ринків і тимчасових споруд.
платити?
Тимчасові там.
І лікарняні заклади там само є, заклади освіти будуть платити.
Ні, це буде, буде.
Я не знаю, нема такого, щоб іменно вони там не платили.
Не платили. Бо в зв'язку з зміною податковому кодексу. І податкова сказала, що вам на цей рік двісті п'ятдесят шість тисяч треба заплатити.
Почекайте, в мене тоді виникає. У мене до вас запитання тоді, хорошо. Дивіться, е, е, адмінспоруда, це споруда, наприклад, грубо кажучи, е, районна адміністрація буде платити чи не буде?
Оце проблема. Що школу надавати? Буде, повинна платити.
Дивіться.
Ну я питаю, у мене от конкретне запитання, адміністрація районна буде
Ну, лікарня платить. Алло.
Ну, нема, не виписано, що там
платити чи не буде?
Алло.
бюджетні не платять чи і платять. Коли пише, що є об'єктом нежитлової нерухомості, будівлі
Боже, я тут на комісії міської ради. Добре.
Ну якщо вони запишуть по документах, що вони адмінспоруда, то вони платити не будуть.
офісні, то йде... Ні, чого?
Ох.
Адмінспоруди не, не, ну, не звільняються. Звільняються тільки промислові там цехи, склади.
То адміністрація буде платити, да?
Виробничі. І міська рада, і адміністрація по ідеї мають платити.
І міська рада сама собі буде платити.
виходить, що так.
Хорошо, комунгосп буде платити чи не буде?
Так само, як
То
Ну, да, для чого
податок на
міська наприклад,
ж не буде? На контору
землю нам іде, і
на себе
буде платити?
ми самі собі будемо платити.
буде пільгу зробить. Да.
Ні, адмінпереміщення є ж і в промисловості, хіба в документ.
Адмінприміщення будуть, це склад. Адмін, за адмін будуть всі платити, да?
Да. І мехзавод так само адмінприміщення, те, що валиться, буде платити.
Да, по ідеї, да.
І, допустимо, це К П «Енергія» теж так само, да?
Ну, скільки там за квадрат?
Тільки от наполовину, там, де стоять ці е, котли, де котли стоять, платити не будуть, а там, де контора, то там будуть платити.
Де контора, то... А контора?
Да, де адмінприміщення?
А школи?
Буде.
Будуть платити.
Я думаю, що всі. Ну, бо нема, не, не виписано в законі, що вони там звільняються.
Садочки, школа.
Ну це треба тоді подумати, треба або школи звільнити, і такі, як школа буде платити?
От я, от, я, а тепер
Ні,
Школа не
скажіть.
дивіться, тако.
платить, а лікарня має платити.
Тако.
Якщо,
Я теж це, я цього не
Якщо вони...
якщо
розумію.
Ні, ні, ні.
Це
окремо
Четверту
спочатку має
вона звільнить.
школу візьміть.
Ні, ні,
сформуватися
Тобто також
ні, слухайте, тако.
база.
Ну, це ж вони спеціально зробили, знаєте, свої податки з міської ради і його треба наповнити.
Об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у власності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також організацій, створених ними в установленому порядку, що повністю утримуються за рахунок відповідного бюджету, державного чи місцевого, і є неприбутковими, то вони не будуть платити податки.
Оце спеціально зроблено.
То хорошо, мене цікаво, лікарня прибуткова чи не
школа не прибуткова.
Не є об'єкт.
прибуткова?
Я думаю, якщо вона є власницею територіальної громади району, то виходить, вона за раху-, ну, утримується за рахунок бюджету районного, то
То вона не буде платити.
Ну
вона не буде
А
зараз то
платити.
їм вже виставили
наша бюджету, але
Ну тепер дивіться, я кажу, що
рахунок.
Ну, то ми ви сам офіційно рахунок сказали, сказав би з податкової,
дивіться, скільки зараз у нас виникло питань. Ці самі питання будуть завтра.
Не до ума.
що ви будете платити.
На них конкретної, ви, от ви як ви кажете, ми не знаємо, чи буде, чи не буде.
Ні, не буде.
а до якого часу має оце сформуватися
А де ви, а де ви це взяли? Де ви це?
Це в
Звідки ви читаєте?
база?
законі, в законі.
Це закон?
Да, і так воно виписано в положенні, там у вас є в цьому.
Ага. То треба буде нам при... прописати в рішенні, що так як пише в закону, нам треба буде продублювати це і хто не буде
То воно і продубльовано.
Скажіть, я розумію, коли ви читали останній раз його?
платити. Який? Оцей закон? Оцей закон я не читав.
Оце, оце все. Ви не читали. Хорошо, положення, коли ви читали?
Положення теж не читав.
Ви його тільки сьогодні отримали.
Ну правильно, я зараз прочитаю.
Завтра на дев'ять годин, правильно, завтра на дев'ять годин я маю, я маю, крім того, що я подумати, з чим я не згоден, кому треба було б прописати, кому треба було б додати, і що, можливо, треба було б включити.
Ні, ну на сайті воно вже другий тиждень висить.
Ще одне, у мене до вас запитання, от просто чисто, чисто таке теоретичне, хай воно буде, але воно до нас сюди відноситься. Ви даєте гарантію, що в березні місяці чи в квітні місяці Кабінет міністрів, в зв'язку з тим, що немає наповненості бюджетів, як зверху до самого низу, не приймає, що для фізичних осіб, точніше для населення, не вводиться не з першого січня, а з першого липня або з першого червня.
Да, бази немає, розумієте, такої.
Ні, я думаю, що так не буде. Я, я, я не можу гарантувати за врахування, але в законі написано так.
Почекайте, ви кажете, о, правильно?
Ну то на сьогоднішній день в законі написано так.
А завтра не можна прийняти закон?
Чо- Чогось іншого я вам сказати не можу.
В нас, в нас бюджет приймався. В нас бюджет на рік без обговорення, без нічого приймався за ніч.
Ну то не до мене претензії вже.
Я до вас не маю претензій, я просто кажу, чи ви не думаєте, що таке може статися?
Знаєте, в нас сьогодні в державі що хоч може статися.